У Сенчанській територіальній громаді навчальний рік у форматі офлайн розпочали всі навчальні заклади. На території громади функціонує чотири школи, один ен ве ка та чотири дитячих садочки. Серед них є опорний заклад громади – Сенчанська загальноосвітня школа. Тут навчається двісті дев'яносто шість дітей.
Мені, в принципі, все одно, але ну, офлайн все-таки ну, друзі, колектив і вчителі ближче. Я вважаю, в принципі, що той, хто хоче вчитися, той вчився і офлайн, і онлайн. Йому, в принципі, без різниці.
Мені більше подобається навчатися офлайн, тому що, в принципі, це ніяк не впливає на результат моїх оцінок, але все ж таки тут комунікації з людьми, вчителями, друзями. І в школі, в принципі, більш цікавіше, і мені більше так подобається.
To plus infinitive when we talk about things which were true in the past but aren't true now.
В нашому закладі було проведено капітальний ремонт укриття, обладнано <clears throat> вбиральні, умивальники, кімнати для перебування дітей, закуплено нове обладнання, меблі. Очна освіта – це якість. По-друге, це спілкування дітей. Діти надзвичайно сумували за своїми однокласниками, і коли вони прийшли перші дні, то були надзвичайно раді цьому випадку.
В освітніх закладах Сенчанської громади навчаються шістсот вісімдесят сім дітей.
Наші школи були не готові до роботи у військовий час, тому що не було обладнаних належним чином укриттів. Першою запрацювала наша Корсунівська гімназія. Там було облаштовано укриття у будинку, житловому будинку, наше укриття. Дітки мають можливість туди добратися в визначений термін і визначена відстань. Далі ми почали працювати над укриттями в наших школах. Наша Сенчанська школа, Вирішальненська школа запрацювали ще минулого року офлайн. І Сківецька школа, і Жданівський ен ве ка працювали онлайн, на жаль.
першого вересня відновив роботу Жданівський навчально-виховний комплекс. Тут було облаштовано модульне протиосколкове укриття. Споруда розрахована на всіх учнів, педагогів, а також на вихованців дитячого садочку.
Це протиосколочне укриття. Розраховано воно на сто учнів. На даний час в нашій школі навчається сімдесят два учні і вісім учнів нашого садочка, який приєднаний до нашої школи. Куточок зроблений для садочка, для вихованців і по класах. Вміщаємося всі. До цього часу ми цілий рік працювали в дистанційній формі. Такий формат був незручний що для вчителів, що для батьків. Є багато прогалин в навчанні. Ну, але зараз ми всі досить таки задоволені тим, що ми маємо змогу навчатися.
Реконструкція приміщення під укриття відбулася також і в Ісківській школі.
Укриття розраховане на сто сім чоловік.
І ми запустилися першого вересня цього ж року. Кожного дня вони питали, чи ми ж розпочнемо своє навчання в школі, чи буде це очне навчання, щоб не дистанційно. Так як ви знаєте, що дистанційне навчання не було дуже таке ефективне, тому всі стремилися до очного навчання. І всі з радістю е, очікували першого вересня, так як вони знали, що ми будемо навчатися очно.
Підготовка до очного навчання в громаді – це не лише облаштування укриттів. Цьогоріч школи забезпечені свіжими, екологічно чистими овочами, що вирощені на території громади саме для закладів освіти.
Також на, для, для здешевлення харчування у закладах освіти на землях комунальної власності було висаджено капусту, помідори, огірки, картоплю, буряк столовий, моркву. Всі ці продукти є у меню закладів освіти і вони зараз використовуються для харчування дітей. Врожай картоплі в цьому році був дуже щедрий, зібрали понад п'ятнадцять тонн картоплі. Із них три тонни картоплі та чотириста двадцять кілограмів помідорів були передані на потреби Збройних сил України. Решту продуктів ми використовуємо, які були зібрані на наших землях, ми використовуємо для харчування наших закладів освіти.
З усіх освітніх закладів до роботи офлайн не став один дитячий садочок. До кінця року заклад має відновити повноцінну роботу на базі однієї зі шкіл, де є укриття. Загалом у Сенчанській громаді проживає близько семи з половиною тисяч жителів.